Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вже зараз можу, думаю, цим поділитися на першій парафії, де Господь благословив служити, була одна така бабуся, добре пам'ятаю, мала 88 років. Це вже приблизно 3 роки тому. І на самих початках, лише коли ще, як зазвичай священник ознайомлюється із людьми, ще не пізнає всі лиця, то ця бабуся, вона завжди, коли йшла до причастя, то після того, як причастилася, швидко цілувала руку священнику, якою він тримає чашу. Ну і потім це також повторювалося на сповіді. Мені ставало так ніяково. І потім я старався уникати цієї бабусі. Бо хто я такий? Хто я такий, щоб мені така старша людина, котра вже навіть вона прямо ходити не могла, завжди лише скривлена так, що одразу й обличчя не бачиш, а вона щось з нашими мікрофонами. А вона постійно, ну і кожному священнику цілувала руки. Якось я просто вже насмілився цій бабусі сказати, що давайте не треба так робити. Тоді із такого свого зігнутого стану вона випростується і каже: «Отче, будь ласка, не забороняйте мені». Ну я попросив її пояснити, чому вона так робить. Вона каже, мене мама так навчила. Бо ви, каже, священники, завідувачі тайн Божих. І ви, каже, не можете бути недостойними. Бо я старався сказати, що я недостойний, щоб ви, тим більше, така старша людина цілувала мені руки. Дуже хочу, дорогі брати і сестри, щоб ви позрозуміли правильно. Це не означає, що зараз всім священникам треба цілувати руку. Ми руку цілуємо тільки єпископу, тому що у нього уся повнота священства. А хто такі священники? Вони лише є тими, які допомагають єпископу. Без єпископа священник не має права служити, не може.
Все залежить від єпископа. Якщо священник не є об'єднаний своїм єпископом, він сам робити нічого не може. Можна сказати, ми лише уділяємо від імені єпископа таїнства. Але повнота священства лише в одного єпископа, котрий справді є тим завідувачем тайн Божих і помічниками якого є священники. Але що хотів сказати, дорогі брати і сестри, що після цієї коротенької розмови, коли ця бабуся сказала, це так мене ще мама вчила, що священник, завідувач тайн Божих, він постійно несе до тебе Ісуса Христа, і тому він завжди достойний, щоб йому цілувати руки. Я після того разу шукав це місце, де це написано. І сьогодні ми чуємо це послання до Коринтян у 4 главі апостол Павло каже: ви завідувачі тайн Божих. Отже, каже, дивіться, щоб ви були вірними. І розмова з цією бабусею, вона мене спонукала постійно у іспиті совісті собі думати, наскільки ти достойний. Бо дуже часто, принаймні скажу за себе, священник може дуже багато речей говорити, але не все робити. Так як сьогодні Ісус Христос говорить, судячи книжників і фарисеїв, але також говорить це, каже євангелист Матей, до народу і до своїх учнів казав, не будьте такими, бо вони говорять, а не роблять. Ви робіть те, що вони кажуть, але не робіть так, як вони роблять. І всі ми, дорогі брати і сестри, дуже легко розчаровуємося, коли священник або такий прикладний християнин для нас, він щось скаже, потім ми бачимо, що сам того не робить. Страшне згіршення. Бо така є правда, дорогі брати і сестри, що найкраща наша проповідь тоді, коли ми самі живемо тим, про що ми говоримо. І навіть коли йдеться про те, що ми хочемо когось навернути, своїх домашніх, коли йдеться про наших дітей, які не йдуть до церкви чи не доходять до святих тайн, то ніяк інакше і жодне слово не допоможе, окрім того, що ти сам, що кожен із нас буде жити так, як другий раз говорить. Це найголовніша проповідь. І будь-яке навернення другої людини починається із того, що я кожен раз навертаю себе. Сьогодні це важливо кожному із нас собі сказати, бо сьогоднішня сторінка Євангелія – це чудовий Примірник, я би сказав, іспиту совісті для священника, але також для кожного християнина. Бо Ісус Христос до всіх навколо Нього говорить одне й те саме, що перед Богом жоден із вас не може називатися учитель, отець, наставник. Що це означає, дорогі брати і сестри? Зовсім не йдеться про те, що ми не можемо цих слів вживати чи вживати цих титулів. Бо майже кожен із нас, батько, є багато вчителів, а вдома теж кожен вчитель для своїх дітей, кожен із нас є наставник, коли когось виховує. Не йдеться про те, щоб ми якось уникали цих слів чи титулів, але йдеться про те, щоб ми ніколи собі не думали, що я дійшов уже до якогось моменту достоїнства, досконалості перед Богом. Тут духовна гординя перекреслює всі абсолютно життєві духовні здобутки. Людина, котра собі думає, що я уже є десь трошки далі, як хтось інший, я можу тепер давати вже приклад, перекреслює абсолютно весь свій духовний шлях. Усі старання, де не раз себе обмежувала, не раз собі у чомусь відмовляла, не раз старалися про правило молитви, про практикування добрих діл і про те просто, щоб жити Богом. Якщо ми собі в один момент кажемо, що я тепер можу когось навчити, я тепер можу комусь показати, ми дуже легко впадаємо в духовну гординю, котра, ми добре знаємо, була першим гріхом, бо на це захворів Люцифер. Той, хто був покликаний до того, щоб нести світло Боже між ангелів і поміж людей, він сказав собі, та чим я хуже від Бога? І так, дорогі брати і сестри, ми дуже легко собі можемо сказати, як лише маємо хоча б якийсь духовний здобуток. Але будьмо свідомі, що це одразу усе перекреслює і знищує, спалює, тому що духовна гординя – це також один із тих гріхів, який потім тяжко у собі виявити, тяжко сказати собі правду, бо людина може із цим почуттям довший час жити і з ним ся звикнути, що я чимось кращий. Тож молімося за те, дорогі брати і сестри, щоби справді перед Богом ми всі були братами і сестрами. Коли святий Августин казав, що для вас я пастир, але перед нашим пастирем я духовна овечка. І так є завжди у церкві, і так повинно бути, щоби ми мали одного отця-учителя і наставника, а про себе і про інших завжди думали, що моє життя має співпадати з тим, що я говорю. Слава Ісусу Христу!